Всім вітанечко, всім привіт. Чекаємо ще 3 хвилини до появи другого лоту аукціону. Так. Будемо зараз дивитися, що це буде за танчик. Так, що це буде. Чи це буде новий танчик, чи це буде старий танчик. Наприклад, я думаю, що сьогодні вже буде якийсь новий танчик. Бо вчора був Панхарт, так, є ЄБР, ми його взяли за 25 тисяч 90 золота. Ще прохідна була 20 тисяч 200 золота. Ну і в загальному, я думаю, що вони не дадуть старої техніки зараз. Хіба що, можливо, щось поміняється і вони подумають: о, давай сюди. Так, хвилина лишається, в принципі. Чекаємо танчик, який буде. Звісно ж, хотілося б вафлю взяти Фенікса, але швидше за все вони її не викатять. Так. Можливо, якийсь новий танчик, який вже тестили якогось 9 рівня. Зараз вони дев'ятки більше всього просувають. Може, якийсь буде цікавий. Чекаємо появи. Може бути два типи торгів. Ще раз повторюся. Стандартний — це зробіть ставку і дочекайтеся закриття лоту, або редукційний. Ціна поступово знижується і кількість лотів обмежена. Якщо проспати, то прогавите. Якось так. Якось так. Тому ми кожен день будемо так дивитися, що це за лот буде. Глянь, спеціальний процесі. Перепрошую. <laughs> Мені здається, що. <laughs> Лот вже розкупили, чи що? <laughs> Що за хуйня? Я не розумію. WTF. Ну, лот завтра 11, ну, що за... Це типа скам чи що? <laughs> Я нічого не розумію. Ходимо в магазин. Зробіть ставку, дочекайтеся лоту. Добре. Бачу, що ви шукаєте якусь броньовану обновку. Цей танк служитиме вам вірно і сумлінно. Він міцний, маневрний і швидко завдає шкоди. Я буду радий укласти угоду, звісно ж, за розумною ціною. <laughs> Правила прості, зробіть ставку, дочекайтеся закриття лоту. Що вища ставка, то більше шанс на перемогу. Тобто ми будемо зараз дивитися, що за танчик, і, звісно ж, вечором 20, ну, 23:50 будемо моніторити, скільки буде танчик цей косм.
<laughs> Проспали 100% спін. Я в шоці був. Подивимось, що це за машина. SPHT. Це в нас є 9 рівень. ВТшка. 420 середньої шкоди за постріл. 0,2 розкиду, в принципі, нормально. Мінус 8 плюс 20 кути. 36,5 швидкість горизонтального пресування прицілу. Час заряджання 9,2. Можна буде прокачати. Десь приблизно до 8 секунд. Живучість 1800 хп. Бронювання, блін, щось не айс. Рухливість 50 вперед, 40 швидкість повороту шасі, потім потужність 19, 82, тобто дуже швидко буде набирати своїх 50, маскування немає, огляд 390. Жаль, що немає у цьому новому амплуа. Так. Це у нас є прайм машина, яка приносить бони, до речі. Прайм машина, яка приносить бони, стартова ціна 11 тисяч, є 35 тисяч лотів. Я впевнений, що ця машина розійдеться тиражем. Так, мінімальна ставка буде до 20. Тобто лотів є багато. Не скажу, що всі будуть ставити дуже велику ціну на цей американський важкий танк 9 рівня. Так, я предикт роблю ось так. Та йдемо відпочивати. Всім до вечора. Сьогодні будемо рубрику ганяти. І буду грати на тому танку, який мене знищив. Так. Все, всім до вечора, всім бе-бе.